Що ви уявляєте, коли чуєте слово фарш? Коли я чую слово фарш, я відразу уявляю людину, яка взимку в 24-му році купує собі мотоцикл. А от і фарш. Зустрічайте Льоша. Льоша купує собі мопед. А чого ти мотика вирішив собі купити?
Ну, в мене їх вже було два. Перший ми удачно розбили, як тільки його купили. Так що це була така доволі грустна історія.
Ага.
Ну ничего страшного. No, God!
Ну, ми тільки його заправили, вже їхали назад. І удачно мій товариш Валік залетів під КамАЗа.
Живий хоч?
Так, живенький, нормально. Після цього ми поїхали в Полтаву за другим мотиком, він вже був новіший, трошки получше виглядів. Після цього я його продав удачно. Кого на? Я його продав, тоді на сходки типа оказалось, що мотору пізда. Кулак дружби вилетів. Удачно продав, <laughs> звісно, для мене дав. І зараз рішив купити все-таки R1, за того, що до неї дуже-дуже довго йшов, завжди себе перебивав цими мотиками, але розумів, що треба було брати R1 з самого начала, але в бюджет вона не вкладалась майже в два рази, і за цього я купляв ті моти, а не її. В дитинстві вона була на заставках везде, на телефонах, на комп'ютерах, де тільки можна, там були з неї заставки.
Плакатики, да?
Да, не тільки.
Щоденник. Да.
<laughs> Зошити всі.
Так а що там по варіантах? Давай подивимося, що там є.
Ну, я дивився варіанти деякі, деяким дзвонив, спілкувався, але дехто знаходиться далеко, а ще там якісь нюанси, які мені розказували вже про цей мот. Пару варіантів є, куди можна позвонити і узнати за них.
Оцей ти бачив?
Ні, ну цей бачив, але не дзвонив, не спілкувався ще з ним.
Алло, да. Добрий день. А я по об'яві дзвоню, мопед продаєте? Ямаху. А що там вкратце, можете розказати по ній?
Ну, так, диски.
Ну що ж, ми обдзвонили декілька варіантів. В принципі, є з чого вибрати. Один той, що нам сподобався.
Це YamahaR1 2008 року, синього кольору, знаходиться вона в місті Хмельницький. І я думаю, що дуже скоро ми туди за нею поїдемо, тому що там багато тюнінгу, такі як прямоточний вихлоп, стоять карбонові курки, тюнінговані ножки, пасажирів, водійські. І загалом виглядає вона на фото, в принципі, достойно і в досить непоганому стані. Так що я думаю, що, до речі, цей мод продає не власник, автосалон. Заодно ми зможемо дізнатися, чи вони продають якусь згідну техніку, чи це просто такі варіанти, які помили, підкрасили і на продаж.
Так, місце, час, про все домовилися. Хлопці вирушають без мене, так як на сервісі трішки набралося справ, накопичилось після Нового року. Так що до зустрічі.
Добрий раночок! Що там?
Нормально.
Yeah, we on your radar.
Добрий ранок, студія.
Добрий день, студія.
Ми зараз знаходимося на трасі на заправочці, попили каву. Будемо їхати зараз по нашого товариша Валентина. Якщо він, звісно ж, не проспить, і ми його не будемо опять будити 2-3 години, як це зазвичай буває. Так що зараз рушаємо в місто Хмельницький за YamahaR1.
Too silly, yeah. Numbers crack the Billy, yeah. Don't need no dilly. I'm too fresh, I feel like Willie, Willie, yeah. Feel the devil's up this sign, I need a million.
Волнення є за те, що цей день так довго я ждав, максимально довго ждав. До нього йшов дуже довго, йшов до цієї поїздки кудись. І тим паче за тим мотом, який з самого дитинства я ждав, і за цього отчасті я волнуюсь. Плюс так само волнуюсь, щоб я там, коли приїхавши туди, не розстроївся, коли побачу, що там щось з ним не так, або ще щось. Ну, тобто, щоб не впасти в таку отчасті дізмораль за рахунок того, що їх просто на продажі більше немає. Зараз дзвонимо Валіку. Я думаю, що він зараз опять трубку не візьме, і нам прийдеться дзвонити йому в домофон, поки його собака не встане і його не розбудить. Ми зараз, як і я предполагав, йдемо будити Валіка до нього додому, бо він, як завжди, не бере трубку. Вриваємося в його квартиру, беремо його за ноги. Починається, так сказати, двіжуха. О, його пес, я надіюсь, що хоч він його розбудить. О, о! Добрий ранок, студія. Ви хто такі є?
Radar, yeah, we on your radar. Never miss, dog, and that's on occasion. Yeah, we on your radar. Yeah, we on your.
Вже ми доїхали до найбільшої заправки в Україні. П'ємо каву, легесенько перепочиваємо, будемо рухатись далі, але є один нюанс. Верніше, нема Валіка, <laughs> за того, що в нього з'явилися якісь невідкладні справи, і він з нами не поїхав. Тому їдемо вдвох з Артемом вперед за мрією. Так як ми хлопці прості, ми вирішили поїхати за мотиком на машині і відправити його по пошті. Ми зможемо вам показати, які можуть бути ризики або наслідки, як пакує почта, в якому стані він доїде до нас. Тобто все це ми зможемо показати вам. Були ще варіанти поїхати на бусі, втратити десь близько 10 тисяч гривень, приїхати засмученими додому. Я думаю, що наш варіант буде самий правильний, можливо, найбільш економний з усіх. Так як там можна застрахувати його на повну вартість, тобто це 0,4% від суми, і тому, я думаю, краще заплатити за страхування на всю суму. Відносно не перейматись, сам не поїхав. На дворі 4 градуса тепла, то дощ, то сніг, мокрий асфальт. Ти не на мопеді катайся, розумієш? Плюс на газу, ладно. Самий важний критерій був <laughs> вибору машини, що була на газу. Мені залишилось їхати 8 хвилин. Да.
Ми вже прибули на місце, вже прям ось-ось воно. Зараз будемо йти дивитися, що там максимально цікаво, яка вона. Побачив його через стекло і прям очі то загорі. Зустрічайте YamahaR1.
Follow his lead, repeat after me. I know they lurking and serpent and circling, but I never worry, cause he got the keys. He let it bleed, never put me on the freeze. Just look how he spit it to me. It'll be after right after I see. You can't make the promise unless you the king. Jay with a baby, I am what he made me. No, you cannot save me, so it's for the birds. Buy for a price, you ain't know what it's worth. He not letting go like it's grandmama purse. Rolling with heavy, he feeling kinda discouraged, cause he feeling down in the dirt. I told him heavy, you only need faith, cause yes, you already did all the work. Life or death, this life is best. I'd rather see the vision complete instead.
Загалом виглядає внешне прям пуля. Ой, як то кажуть, якщо з 2 метрів не видно щось там, значить нормально. Якщо видно, то йди далі. Є нюанси там такі по пластику, десь там саморезик закрутили, десь там ще щось. Я розумію, що мотику вже 16, 16, да? <laughs> 16 років, і там є якісь нюанси. Прям мені подобається. Зараз приїде з мотосервіса власник чи робітник на бусі, заберемо його, поміряємо компресію, поміряємо це все, він передивиться, підключи комп'ютерну діагностику, бо у мене ще є вопроси, чого коли мотик заглушений і стрілка тахометра залишається на 2,5 тисячах.
Whoa! Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got him picking up the pieces. Huh. That me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back.
А мот уже другий раз подкати падає. Щось мотоевакуатор, якийсь не мотоевакуатор. Бистріше було б, наверное, на ньому, наверное, поїхати і безопасней, возможно.
You know it's all net when it go up. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. We on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show 'em how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving.
Тормозні, кольосні диски, все відповідає типу пробігу. По двигунові все сухо, видно, що він скривався, обслуговувався. Тьоків немає, все сухо. Ну, пластик тут. Пластик, я думаю, самі бачили, в якому стані. Технічно люфтів в нормі. Так, чисто обслужити, не знаю. Це то, що з візуальної технічної частини. Цепочка, зірка, ну це я все одно подивився, тормоза в нормі, це хоча розходники, але все одно воно таке перевіряється. Тобто тут зауважень якби немає.
Look, I needed a vision, I needed ambition, I needed a mission to beat in submission with no intermission. I see the collision, the crash in the distance ain't coming off track, no.
А якщо 200, я вам скажу. Зателефонуйте, перепитайте.
Треба питати.
Позвоніть, якщо все ок, то запитайте. Оглянули його. Загалом є там невеликі нюанси. Підготовити нормально до сезону. Так, поміняти акумулятор, подивитися дросельні заслонки. Це так само по пластику треба і справити легенько. А так загалом все ок. Тьома рушає на почту, а я їду оформляти документи, і вона, я надію, що дуже скоро буде вже в Борисполі.
Та, але в мене 2 місяці і він не
Та це, ну це щось, я не знаю.
На любителя. Так руль повертається, що можна пальці поламати.
На їжаку тобі давати джозу там по селам з дівками, з коляскою там кататися. Це совершенно друга техніка.
Hickory dickory dock. Back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a
Коротше, Delivery сказали, що краще не відправляти.
Не гарантують його безпеку, да?
Да. Вони його страхують, але не гарантують безпеку.
Я поняв.
Тому ми приїхали.
На нову пошту. Нова пошта — це доставка майбутнього. Я надіюсь, що все буде нормально, якщо що, то ми вас запомнимо. Приїхали на Delivery, в итоге Delivery були, м'яко говоря, в шокі, що таке привезли їм відправляти. Може, їм до цього відправляли тільки там дідові їжі або яви. Сама головна проблема їх то, що вони не делають обрешетку, вони просто його загнали в стрейч-пленку, наче то якийсь обичний груз. Так би катали його, він би там падав, перевалювався із сторони в сторону, валявся там би десь.
Giving them all that we got. Kicked on the door, tried to knock, but nobody answered. I'm moving on and taking my chances.
Що, ну все, ми приїхали на нову почту. Документи ми поки що не оформили, ну як, вони в стадії, за того, що не працює зараз у них база, вони мені відправлять їх по новій пошті. Но саме головне, паспорт уже в мене, так що покупка є. Дзинь, сюди.
Так.
Дякую. Це прям... Ну, я буду більше радий, коли він вже приїде в цілісності і сохранності. Те, до чого я йшов десь із 16 год. Як тільки пішов права здавати, я до цього вже тоді мечтав. Так що я не один такий, я уверений, що у вас там таких тисячі, які всі хочуть собі оцю бачить морду, яка просто валить. Наводить шорох, так що в Борисполі скоро буде гучно. Но не в тому плані, що ви подумали, а просто що тут прямо ток стоїть лютейший. <laughs> Закатили його відділення, зараз будемо оформлювати, узнаємо, скільки це все буде, скажемо, скільки це все, за скільки, коротше, скільки ми потратили бабла на ці всі двіжухи огняні. Загальна сума доставки вийшла 7643 гривні. Це з оголошеною вартістю його 250 тисяч. Так, зараз вже поїдемо десь, мабуть, легесенько перекусимо і будемо рушати на Борисполь. Время 3:05. Я думаю, що вже скоро буде пора виїжджати, щоб доїхати ще більш-менш нормально і адекватно. Нова пошта взагалі написала, що він приїде 3 числа, тобто завтра, до 3 годин дня. Побачимо, наскільки це правда, що мотоцикл з Хмельницького довезуть в Бориспіль на наступний день до 3 часов дня. Загальна сума мото вийшла 6800 доларів, плюс доставка і їжу для Артема оператора ми теж сюди включимо. Зараз ми вже їдемо додому, так що зустрінемось з вами на новій почті в Борисполі.
Ну що, день Ікс настав, ми вже в Борисполі, мопед в Борисполі, і ми на новій пошті приїхали його забирати. Пішли.
Воно іначе виглядить поки що цілим. Те, що він стоїть, це вже хорошо.
Як пакет пшеничного, знаєш, краніка тут. Раз і наливаєш, стаканчик ставиш.
Давай, може, Розпаковка. На полставочки подрабатую. Виглядить прям цілий цілюший. Даже цим освіщенням лучше, чим ми його відправляли.
Давай, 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 давай. Все нормально все. Бамперу трошки.
Нормально.
Ні. Стоп!
А йдемо сюди.
А що якщо буде, якщо бус поїде? Я ж казав, блядь, сідушки по-другому, щоб я на них сів. Заново. Міша, все. А я буду отут так придержувати. За руль, на себе давить.
Їдемо максимум 20-30 кілометрів. Я думаю, там Олексію дуже зручно.
А ну підпихни мене ззаді. Давай. Такий путь просто максимально довгий, но він уже тут, він уже в гаражику, в Борисполі, так що буде ждати сезончика. Дві кави, те, що були, вони прям не то. Тим мотом, який з самого детства. Я питався перебити те желання купити ерку, але не вийшло, так що за цього я їх купив. Максимально довго ждав. До нього йшов дуже довго. Наконец-то ми приїхали в Борисполь. Це такий путь був доволі таки довгий і сложний, за що того, що треба було і на машині доїхати, потім треба було і почту ждати, і це все. Но сама суть те, що ми доїхали. Тільки начало, я думаю, цієї всієї двіжухи з цієї R1. Я благодарний всім, хто тут був задіяний. Так само евакуатор, який нас возив по Хмельницькому, нова пошта, яка довезла його в целостності, сохранності, Тьома, який там за кадром. Я думаю, це тільки начало цього всього. Які плани будуть на цей рік? Підготовити його зараз до сезону. І сезон просто на ньому дубасить, от скільки він може, скільки й дубасить. Які тут ще можуть бути плани в того, в кого спортуха? А, вижити ще може бути, як план.